І от насправді до чого готуються в Європі, чи до кінця усвідомлюють всі ризики і всі небезпеки, які пов'язані з Росією і з її диктатором Путіним. Про це і не тільки будемо говорити з Андреасом Умландом, це аналітик Стокгольмського центру досліджень Східної Європи. Пане Андреасе, доброго вечора вам.
Добрий вечір.
На вашу думку, чи до кінця усвідомлюють в Європі всі ризики, які, які несе Росія не тільки Україні, але і самим, самим європейським країнам? Чи все ж таки вони сподіваються, що прямого зіткнення з Росією у них не станеться?
Ну, тут якби є логіка безпекового аналізу і логіка політичного аналізу. І зараз дійсно більшість експертів по, по безпеці, вони вважають, що Європейському Союзу треба готуватися до можливої війни. Хоч, ну, я би сказав, як політичний аналітик, що скоріше всього це, цього не буде, тому що більшість країн Європи, вони члени ем, НАТО, і тому, скоріше всього, не буде такі, такого наступу. Ем, але, ну, з іншого боку, з логіки безпеки, звичайно, ну, тут зараз експерти, скажімо, я зараз в Німеччині знаходжусь, вважають, що треба все ж готуватися до війни НАТО з, з Росією.
У Польщі е, зауважують, що Росія поставила всю фактичну економіку на воєнні рейки, вона однозначно готується воювати. І чи не лякає це європейські країни стосовно бажань і намірів з боку Путіна? Тому що, ну, ситуація, скажімо так, що вона виглядає не оптимістично, принаймні для України. І чи справді у Європі думають, що їм не доведеться вступати у пряму конфронтацію е, з Росією тільки через те, що Україна зупинить? І чи готові вони в такому випадку надати всю необхідну допомогу, щоб Україна могла зупинити Путіна тут, на своїй території, відкинути його і перемогти в цій ситуації?
Так, тут є якби різні причини тому, чому треба підтримувати Україну. Це не то, не тільки співчуття, співчуття і емпатія, і солідарність, це теж якби просто захист міжнародного порядку. Україна є членом ООН, є, вона підписала ці, підписала цей Будапештський меморандум і договір про неповсюдження ядерної зброї і так далі. І тому е, тут не може бути е, якось там е, російська експансія на територію е, України. І е, такого, е, такі аргументи або подібні аргументи, вони, в принципі, вистачають вже для того, щоб підтримувати Україну. Я тому і думаю, що ось ці проблеми, які зараз з грошами, які були заплановані для України як Сполученими Штатами, так і Європейському Союзу, вони будуть з початку наступного року вирішені. І, ну, скажімо, до лютого, не думаю, що пізніше, і, і підтримка воно буде продовжуватися. Ну, і, тому що тут, мабуть, не, не стільки йдеться про війна, війну Росії з НАТО, а теж про небезпеку, скажімо, таких країн, як Молдова або Грузія.
Пане Андреасе, як ви розцінюєте цю суперечливу інформацію, яку ми зараз читаємо з різних медіа, так? Є стаття New York Times, яка пише про те, що нібито Путін посилає сигнали ще з вересня місяця про бажання заморозити конфлікт, зупинитися на тих територіях, які він відшматував, і якби заморозити конфлікт цей, так? І водночас е, є інша інформація про те, що, і ми бачили, так, наприклад, тиждень тому назад Путін сам сказав, що ціль ес ве о не досягнута, і він воюватиме і далі, і продовжуватиме. Чому більше вірять е, в Євросоюзі, в, на Заході? Заявам Путіна чи отим статтям? І що це за статті такі з'являються? Це небажання когось заколисати і заспокоїти міжнародних партнерів України стосовно підтримки України?
Ну, там не обов'язково є проти, противоріччя. Тобто, мабуть, дійсно Путіну зараз потрібна якась передишка, тобто, щоб було якийсь такий обмежений мир на якийсь...
Ну, він краще підготується, він краще підготується, піде потужніше, пане Андреасе.
Так, так.
Усвідомлюють це в Європі, в світі?
Так, я думаю, це розуміють, і ну, це теж розуміють, що, звісно, тут не буде якихось там компромісу між Україною і, і, і Путіним, тобто він не може залишити ці окуповані території, і тільки тоді так, такі перемови могли би мати сенс. Я думаю, це все ж розуміють, хоч, хоч тут, ну, фактор є, звичайно, скажімо, в Німеччині, що люди бояться, що це перетворюється на третю світову війну, на, на ядерну війну, і тому і є певний громадянський, скажімо так, суспільний запит на, на мир. Но політична еліта і інтелектуальна еліта там, скоріше всього, розуміє, що це тільки може бути якийсь там тактичний мир для, для Росії, і що це не вирішує нічого.
Е, тоді в такому випадку, ну, колись ми спілкувалися з одним з експертів, він казав, що е, те, що Путін пішов війною повномасштабною проти України, це одна з причин того, що наближена персона до Путіна переконала його, що Євросоюз, Європа, світ як ніколи слабкий і що ніхто не зверне увагу на це і не буде підтримувати Україну в цьому питанні, тому якби дуже легко вдасться здобути територію України.
І от сьогодні ми чуємо заяву була від міністра оборони Італії, так, який каже, а чому б не почати знову переговори все ж таки, ну, але паралельно з переговорами можна і воювати. І от ці заяви про переговори з Росією, вони періодично раз по разу виникають. Чому? Як ви поясните це?
Ну, як я вже казав, тут просто бояться, щоб це не переросло в більшу війну. І, ну, це так.
Ну, куди вже більше, пане Андреасе?
Ну, є просто запит від суспільства тут на ці перемови, і в цьому і якби проблема цих політичних лідерів, що люди хочуть, щоб велись якісь перемови, щоб був якийсь контакт з російським керівництвом, тому що вони бояться, щоб це не переросло в війну, в якій їх країни будуть мати участь.
Переговори з країною-диктатором, з диктатором, який визнаний у Європі, що це диктатор.
Ну, я тут не висловлюю свою позицію, я просто е, намагаюся з'яснити, чому такі сигнали. Тобто це скоріше відповідь на, е, на внутрішні якісь тут е, конфлікти або е, там дискусії. Е, І те, така сама є ситуація в, в Німеччині, що люди вважають, що краще говорити, ніж, ніж взагалі не, ма, не мати якийсь контакт. На жаль, така, така думка тут, і вона скоріше залишиться.
Хотіла запитати, ви володієте цифрами, можливо, проводили щось подібне у Німеччині стосовно того, скільки, не дай Бог, якщо буде вторгнення так, Росії до Німеччини, скільки німців готові захищати зі зброєю свою країну? Тому що опитування, яке провели у Польщі, показало, що лише п'ятнадцять відсотків поляків готові відразу піти захищати Польщу.
Ну, я зараз не маю якби точ, точні дані, але, скоріше всього, це в Німеччині ще, ще менше людей, які би були готові захищати зброю свою країну. Так, тут, тут такий ось пацифістський настрій і взагалі тому такі, таке неповне розуміння цієї війни і, і природи цієї війни, на жаль, така є ситуація. Е, ну, я не думаю, що це щось принципово змінює, тому що, е, як я вже казав, політична еліта і дипломати, експерти, вони після великого вторгнення в останньому році, вони все ж почали розуміти, ну, як думає Путін.
Пане Андреасе, оцей політичний роздрай, який ми спостерігаємо в Європі, і насамперед зараз йдеться про позицію Орбана, я зараз так про нього. Скажіть, будь ласка, чи якось можуть в цій ситуації інші країни вгамувати е, Угорщину, її проросійські, ну тобто про, насамперед Орбана і його проросійські якісь випади, чи все ж таки цей роздрай він буде існувати і Чи не буде це сприяти е, більше Росії, аніж Україні, ця ситуація, яка існує?
Так, на, поки що це проблема з Орбаном залишається, але ну, там головний інструмент, який був у Орбана, тобто застосування вето стосовно початку перемов на вступ України в Європейський Союз, він цей інструмент не застосував. І зараз йдеться про ці п'ятдесят мільярдів на наступні чотири роки, які заплановані зараз як допомога Європейського Союзу до, для України. І, ну, я думаю, тут в будь-якому випадку знайдуть, навіть якщо буде знову якесь вето там від, від Угорщини, знайдуть яку, якесь рішення. Це не, це не так складно, тому що вони можуть просто ну, якби створити новий канал, як передати ці, ці гроші для України.
Україні.
Але, але проблема Угорщини, вона залишається, на жаль, це дуже несподівана така проблема.
Почула. Пане Андреасе, дуже дякую вам за включення в ефір. Глядачам нагадаю, що у мене на зв'язку був Андреас Умланд, це аналітик Стокгольмського центру досліджень Східної Європи.